І, як завжди, вітаю тебе, друже, на каналі ЮРКО, бо зараз буде знову епічний бій на ІСі сьомому. В цьому бою наш герой, ну я буду так казати, він знахабніє по повній і буде грати максимально агресивно, бо він потрапив до бою з десятим, дев'ятим та восьмим рівнем, і так як він в топі, може показувати гарні результати. А ми будемо з тобою за тими результатами дивитися та насолоджуватись. Отже, гравець з довгим нікнеймом, з якого я візьму останню часть, частину, бо він там Вітязь. Хай буде Вітязь із клану Skill один, вже їде і робить перший свій постріл і перший дамаг у Бараска, який хотів проскочити. Але ж ні, не проскочив, бо і сьомий танк прориву, це швидкий танк, опа, і добиває, добиває, але як там встиг снаряд попасти, я не знаю. Але ж <laughs> і сьомий, що поробиш, це wargaming, це і сьомий, і така в нас сьогодні гра. Вже майже тисячу надавав, вже навіть більше, тисячу триста, бо тут Кунзік хоче утримувати, і з цієї позиції з ісом сьомим буде досить важко червоненьким розбиратись, бо у нього, у Іса, броньована башта, хоч і погано згинається гармата, але ж нічого. Ну, вона не згинається, звісно, вона опускається, але я люблю казати, що вона згинається. Отже, тут маємо на фланзі цілу купу червоненьких, і сьомий ризикує, виїжджає напівбортом, дає, дає по тигру, хоча, хоча тут багато танків, багато танків, але всі вони не можуть побити нашого Іса з тієї позиції, бо він досить низенько. А артилерії, як ми вже помітили, немає на цій мапі, в цій грі, того ж можна діду трошки роздавати більше. Чим він не буде зараз займатися, в нього є ББшки і другий фраг. Тігр другий, другий фраг. Все співпало на цей раз. Намагається щось тут обережно виїжджати, але, як я вже й казав, ІС сьомий має величезну проблему з кутами нахилу тої, тієї гармати, і отут дуже неприємно отримав аж два постріли від червоненьких. Я б, напевно, сюди на ІСі сьомому не їхав, але ж я не такий вітязь, як наш герой. Він їде і отримує знову. Отримує знову вже бронебійним від Яхтігра. І вже б з третього разу треба зрозуміти, що не можна так нахабніти. Червоненькі не дають вже вкрай розійтись нашому геройчику. Герою, а може то й героїня, хто знає, хоча з нікнеймом Вітязь навряд чи буде героїня, але хто ж знає. Сніг, Снєвха три Вітязь. Ну, отакий нікнейм, якщо повністю, може я, звісно, і неправильно читаю, але яка то різниця, бо так чи інакше буде напулювати наш дід. Він же перемкнувся на підкаліберні снаряди і перестрілюється з Яхтигром. Хочу йому помститися, давай глянемо, що в нас. Бронепробиття на підкаліберних триста три міліметри. Ну, непогано, хоча на десятому рівні Цього, цього маловато. Ой, фугаси вже летять. Летять фугаси нам по башті десь. І поламали нам Керманича. Поламали нам Керманича, тепер треба за двох. Ну, на цій позиції це не найбільша проблема, та й аптечка у нас зараз відновиться, тож можна буде його полікувати. Безкоштовна, ну майже безкоштовна в нас лікарня. Трошки, трошки є платити. Він на е, звичайних аптечках грає. Ух, ФВХ, ФВХ дає на триста шістдесят п'ять, аж в носі мене чухається, як завжди, коли я починаю записувати ці епічні бої. Досить цікаво чого. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, там ще одна. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, як діду накидали. Діду накидали. <laughs> Нема баби на допомогу не приходить, тож діду накидали, і він же вирішив, що більше не хоче. Знову поламали нам, але на цей раз вже не Керманича, а навідника. Хоча навідник на ІС сім то така собі справа, по-моєму, він там зайвий, бо часто ти стріляєш не доцілюючи, і там же якось кудись залітають ті віртухи, і ніхто на то не сильно і не дивиться. Але ж яка дірочка тепер он в башті ліворуч. Ти глянь, дід все ніяк не заспокоїться, в нього, походу, склероз, і він вже через хвилину забув, де він так наотримував жорстко, і жорстко, і знову їде на настрільну позицію. А на цей час він вже надавав три тисячі шістсот дамагу, три ка натанчив і на дві тисячі насвітив. Тобто, якщо все скласти, то вже майже десяточка, а ні, там десь дев'ять тисяч ефективності сумарної дав. І не здається, не здається, підсвічує потроху і ох ти, ото я й кажу, ФВХ дала в першинга, тут хоче вискочити, і друга ФВХ, але та тут важкий танк. Не знаю, не знаю, як він тут вирішив грати. Так, а зараз і сьомий починає робити цікаві речі. Він випиха-, випхає вперед труп першинга і за ним, відповідно, їде. Хе, прикольно, отримав такий рухомий захист, таку стальну стіну поперед себе, і від неї буде намагатися відігрувати. Що ж, не сказати, що зовсім незвичайний прийом, але доволі рідко таке трапляється, коли ти дійсно користуєшся. Опа, пантера щось зовсім, зовсім забула, хто в сім'ї за старшого, і того йде грати в інший бій. Так, знову чухається в носі, значить зараз буде бум. Ні, промазали. Промазав наш герой, точніше він не пробив. Не пробив сто двадцять другий, тут стільки червоненьких, всі на нашого Іса стали, под-, всі подивляються, всі гарматами тичуть і так і хочуть його пробити. Але ж за трупом то зовсім непросто, бо в нас є броня в бортах, є дуже броньована башта без вразливих місцин, ну майже, майже без вразливих місцин, є там Такі дуже маленькі місця, куди можна прострілити, але то треба, щоб сильно ворогам пощастило. Ой, чифтейн, ой, щось виліз трошки. Нема, там десь можна. Так, залітає. п'ятсот п'ять вилітає. І вже по чотири. чотири настріляв, чотири натанчив, чотири насвітив. Якісь дуже цікаві цифри, якщо враховувати, що це іс сім. Я б сказав би, трошки навіть нереалістичні, але в цьому бою йому досить сильно щастить, бо червоненькі щось ніяк, ніяк не хочуть його бити, а, а це і не просто. Коли, якщо враховувати, що ззаду в тебе ще об'єкт сімсот чотири, там Лансен і є підтримка. Тож наш дідусь обережненько від трупачка <laughs> і сім некрофіл, да? <laughs> Ой, від трупачка обережно відіграє, по-моєму, ФВХ виїжджає, ні? Не хоче із сьоми на неї дивитись. Ну, вон же ж там є трошечки можна дати. Я ж казав, що вона виїхала. п'ять тисяч. п'ять тисяч на стрілу, чотири шістсот натанкував, чотири двісті насвітив. І вже п'ятий фраг. Шикарно, шикарно, як для Іса. По-моєму, взагалі шикарні результати. Мені не вдається так на ньому відігрувати. Мене одразу по морді луплять, я думаю, у вас такі самі з тим проблеми. Але ж нічого, будемо якось разом боротися з цим. І ще один першинг їде в ангар. І наш герой, наш вітязь зі клану Скіл один, робить воїна, і це чудово. Як на мене, досить гарний результат, якщо враховувати, що він грав, ну, в принципі, максимально агресивно. Їхав, стрілявся, якось там танчив, виживав, коротше, давав максимальні результати, щоб нам було цікаво. Якщо тобі було цікаво, то ти вже тисни лайк. Не треба чекати до останньої секунди бою. Тисни лайк, і тисни лайк, тисни лайк. Протис лайк – молодець. Якщо ні, то ну, хай то буде на твоїй совісті, що ти не підтримуєш українського блогера. Так, жарти жартами, дивимося, що далі. Залишився всього два сім сім об'єкт і десь там ес те ер ве. Чисто теоретично наш сьогоднішній гравець ще хоче щось собі напулькать. Хоча вже явно боїться їхати вперед, бо хпшок мало. Навіть на один постріл не вистачить. Але ж якщо так стояти і чекати, то можна залишитись без дамагу. Так, два сім сім там за сарайчиком, і його вже пресує по повній Мінотавра і питає, де гроші він заховав. А ми зараз подивимось, скільки грошей заробив наш сьогоднішній герой. Ось о, результати бою. Тут, звісно, майстер, дрібних медальок надавали, основний калібр, стальна стіна, воїн і ще й спартанця дали, бо наш герой був дуже побитий і надавав добряче. шість фрагів він зробив, шість тисяч триста дамагу настріляв і чотири насвітив, чотири натанчив з половиною.
Шикарно, як для іса сім, досить гарні результати, одначе він не лише не заробив, а ще й в мінус увійшов, бо на підкаліберах досить багато стріляв. Але ж Сневха три три Вітязь, не знаю як правильно, наш Вітязь молодець, ти також молодець, що додивився до кінця. Заряджаю тебе енергією, щоб її вистачило на наступні відео і, звісно, звісно, вечірній стрімчик. Ти був на каналі Юрко, всього найкращого!